Доброго дня всім моїм глядачам! Як завжди, всіх вас радий бачити на каналі. В сьогоднішньому відео, як ви вже здогадалися, ми поговоримо про зернову групу. А конкретно мова піде про стан посівів пшениці і ячменю, в залежності від того, по яким попередникам вони посіяні, яким способом і з якими густотами. Визначимо, які на полі присутні проблеми, чи взагалі не присутні ніякі проблеми. І також частково торкнемося теми посіву олійного льону. Старт сьогоднішньої доповіді ми беремо з поля озимого ячменю. Історія поля дуже важлива. Коротенько по ній проходимось. Попередником на даному полі була кукурудза. Після збирання кукурудзи була проведена обробка вертитільним агрегатом. Для чого? Для того, щоб створити більш оптимальні умови для проведення посівної кампанії, тому що ми знаємо, по кукурудзі не завжди комфортно дається посіяти. Сіяла тут сівалка Персей українського виробництва від Велес Агро. Я думаю, ви вже помітили, що міжряддя тут не двадцять сантиметрів і не п'ятнадцять, міжряддя на цій сівалці двадцять п'ять сантиметрів і монодисковий сошник. Ми з вами знаємо, що першочерговий, першочергово монодисковий сошник був створений для прямого посіву. І тому він часто використовується в господарствах, які працюють по no-till технології, або просто для проведення посіву в непідготований ґрунт. А зернова група такий формат посіву переносить дуже легко. Чому? Тому що коренева система невелика, тобто діаметр кореневих пагінців маленький, і вони спокійно проникають в будь-які шпаринки. Тому такий формат одобряється на даній категорії культур. В якості сорту тут був обраний Луран, дуже відомий сорт ячменю, який висівається на великих площах. Густота посіву в районі трьох мільйонів. По ваговій нормі це близько ста тридцяти кілограмів, тобто три, три і два мільйона на гектар. І в цілому я вважаю, що це гарна густота для посіву зернової групи. Звісно, при такому міжрядді ми не дотримуємось при такій густоті інтервалу в рядку, але за рахунок того, що є зона живлення саме в міжрядді, яку рослина може зайняти, то автоматично рослини конкуренції на даному етапі не відчувають. В якості основного живлення з посівом використовувалось сто кілограмів на гектар сульфоамофоса. І далі вже взимку в якості азотного підживлення сто кілограмів аміачної селітри на гектар. І на це поле планується в подальшому використати сто літрів тридцять другого касу. Тепер подивимось по стану самої культури. Ми бачимо, що рослина знаходиться на стадії кущення, куститься вона дуже гарно, бачимо, прикоренева зона вся чиста, кореневі гнилі нам і прикореневі гнилі нам не страшні. Спостерігається відростання кореневої системи, багато молодого свіжого добового прироста. Бачимо невелике ураження патогеном нижнього яруса листків, де-інде трапляється ураження середнього яруса, але не критично. Крім цього, не сильно, але також спостерігається ураження посівів шкідником. Дивимось кущення. Ми з вами знаємо, що кущення – це одна із самих критичних фаз формування врожаю, і для зернової групи вже давним-давно доведено, що оптимальною Оптимальний коефіцієнт саме продуктивного кущення – це від трьох до п'яти. При такому коефіцієнті рослина формує самий важкий колос, і чого ми і стараємось завжди досягти саме такого показника. Я вже дані порахував для того, щоб не займати ваш дорогоцінний час, тому що сезон почався у всіх і всі в полях. Коефіцієнт загального кущення рослин на даному полі чотири з половиною. Тобто ми розуміємо, якщо ми посіяли три мільйони і маємо коефіцієнт кущення чотири з половиною, це вже загусто і тим паче для цієї зони. А це Кривоозерський район, Миколаївська область, і тут опадами не сильно розбалувало фермерів. Автоматично ми розуміємо, що густі посіви часто страждають саме від нестачі такого ресурсу, як волога. І тому загущені посіви часто абортуються. Але, повторюсь, для нас важливий коефіцієнт кущення, продуктивного кущення саме від трьох до п'яти. І я порахував середній показник саме продуктивних пагонів, які мають більші шанси для того, щоб піти потім в продуктивний стеблостій. І цей показник для рослин на даному полі складає два цілих дев'ять десятих, тобто наближено до трьох. В цілому ми розуміємо, якщо у нас густота посіву три, коефіцієнт кущення в районі трьох, то ми вже майже під дев'ять мільйонів густоти стояння стеблостою можемо утримати за умови, що рослина все це вижене в продуктивний стеблостій. Ми розуміємо, що вона вижене не все, і абортизація буде. Питання в тому, наскільки сильно вона буде виражена і як цьому ми можемо завадити, для того, щоб навіть якщо це буде непродуктивний колос, все одно він нам допомагає формувати врожай. Тому що підгони, вони з однієї сторони це негативне явище, ми з вами всі розуміємо чому. Бо вони забрали елементи живлення, забрали інші ресурси для свого формування і не виправдовують їх величиною колоса, відповідно величиною врожаю. З іншої сторони, на формування кожного листка, кожного пагона формується відповідна поглинальна здатність кореневої системи. І на за умови, що ми навіть отримуємо явище абортизації, сформована коренева система далі працює на розвиток уже продуктивного стеблостою, який буде виносити колос. І ми з вами всі чудово розуміємо, що коренева система повинна бути розвинута максимально сильно. Але це буде далі. Поки що рослина на стадії кущення, і ми цікавимося саме тим, які проблеми є на полі, тому що алгоритм підходу до вирощування культур сталий. Балансуємо стан ґрунту, створюємо умови для розвитку культури, прибираємо негативні фактори, які рослині заважають розвиватися, і далі вже розвиваємо саму культуру. По негативним факторам ми бачимо, прикоренева зона чиста, це дуже добре, є невелике ураження листків середнього яруса. Ситуація не критична, але для того, щоб її не запускати, тому що ми з вами розуміємо, ячмінь хвороба тримає слабше набагато, ніж пшениця, фунгіцидну обробку я проводив би. І на цьому полі, так як ситуація в нас виражена не дуже сильно, я думаю, що простого тіофанат метила вистачило би цілком для того, щоб цю проблему закрити. По шкідникам також спостерігається ураження листового апарата, але шкідники, ми знаємо, контролюються дуже легко. Простий піретроїд на основі альфа-циперметрина, бета-циперметрина цю проблему знімає легко. З точки зору саме забур'яненості поля, бур'яни на полі є, але невеликій кількості і на ранній стадії розвитку. Тут вони поки що абсолютно не господарі, тут весь простір зайняв ячмінь. Але ми розуміємо, що ситуацію також треба тримати в голові щоб завчасно спрацювати і не допускати конкуренції, тому що сильна конкуренція, зрозуміло, пригнічує саму рослину. Тобто ці умови бажано прибрати для того, щоб рослина почувала себе ще комфортніше, а далі вже на етапі початку виходу в трубку працювати для того, щоб відсоток абортизації був невеликий. Але, повторюсь, це буде далі. Спочатку треба усунути негативні фактори розвитку навіть за умови, що вони виражені не дуже сильно і яскраво. Тобто в цілому ситуація на полі дуже гарна, все подобається, але немає межі досконалості і завжди є при будь-якій ситуації, куди рости і що покращувати, щоб отримати кращий результат. І тепер, як і обіцяв, коротенько про льон. На цьому полі попередником був соняшник, зараз тут висівається льон, сіє сівалка Персей, про яку ми сьогодні з вами вже згадували на ячмені і на пшениці, яку ми розглядаємо. Сорт льону Лірина, вагова норма висіву близько двадцяти кілограмів. Із посівом використовується в якості живлення комплексне добриво дванадцять двадцять чотири дванадцять у нормі шістдесят кілограмів на гектар. Тому далі, по мірі розвитку даного посіву, я також інформацію буду показувати на каналі. А ось якраз і сівалка. Зараз ми з вами перенеслися на поле пшениці. І також прокачуємо коротеньку історію. Попередником на цьому полі був уже горох. Після збирання гороху провелася також вертикальна обробка ґрунту для того, щоб потім можна було комфортно сіяти. І далі в двадцятих числах вересня вже проводився посів. Сіяла сівалка та ж сама, але вже з змінною приставкою. Тобто, якщо там було двадцять п'яте міжряддя, на ячмені я маю на увазі, і монодисковий сошник, то тут міжряддя вже тридцять п'ять сантиметрів і анкерний сошник. Маленький анкерок, так званий пальчик. Густота посіву тут менша, в районі ста десяти кілограмів. Якщо ми перерахуємо на вагову норму, тобто на масу тисячі, то автоматично густота посіву тут приблизно два з половиною — два і шість мільйона. І це дуже добре, тому що ми з вами знаємо, чим ширше міжряддя ми обираємо, тим автоматично ми повинні більше зменшувати густоти для того, щоб уникнути занадто сильної конкуренції в самому рядку, не дивлячись на те, що зона живлення міжряддів у нас все одно залишається відкрита і доступна для кореневої системи рослини. Тим не менш, густота два і п'ять — два і шість мільйона, сорт золотоколоса, і з посівом давалося також сто кілограмів на гектар сульфоамофоса. Далі по азотному живленню на цьому полі використовувалося сто п'ятдесят літрів касу вже ближче до весняного періоду. Тепер, по факту, що ми маємо по стану культури? Ми бачимо, що культура знаходиться в гарному стані. Трошки вона отримала стрес і ушкодження листового апарата від останніх ось цих голих морозів, які були мінус сімнадцять, мінус дев'ятнадцять, трохи позрізала верхи. Але в цілому нічого страшного в цьому немає. Ми знаємо, що зернова група себе дуже добре регенерує. Вони одні із найкращих в плані регенерації. Ми що бачимо? Бачимо, що тургор рослин Дуже високий, все листя направлене вгору, відповідно, коренева система створює необхідний тиск. Коли ми порахуємо коефіцієнт кущення, зараз я озвучу вже дані, які я порахував, то з коефіцієнтом кущення на полі також порядок. Якщо ми беремо загальний коефіцієнт кущення рослин на цьому полі, то загальний коефіцієнт кущення в нас в районі чотири і чотири. Знову ж таки, ми потрапляємо в діапазон від трьох до п'яти оптимального кущення для зернової групи. Якщо ми будемо рахувати лише сильні продуктивні пагони, сильні продуктивні пагони, які мають найвищі шанси піти в продуктивний стеблостій, то автоматично показник у нас становить два і шість. Тобто, по суті, якщо ми перемножимо густоту посіву на коефіцієнт кущення саме сильних, самих сильних пагонів, автоматично ми отримаємо також високий показник густоти стояння стеблостою, який можна отримати на даному посіві. Тут проблем ніяких немає. Крім цього, бачимо, що прикоренева зона рослин чиста, ніяких гнилей немає, і це дуже добре. Коренева система розвивається, є молодий приріст, щільність ґрунту також в нормі, що тут на цьому полі саме таке тривожне на сьогоднішній момент. Це септоріози. Бачимо, що нижній ярус рослини скинули, тому що вони були уражені в зимовий період. І зараз хвороба починає рухатися ближче до середнього яруса і часто вже залазить на листовий апарат середнього яруса. Тому цю проблему вона рослині заважає і дуже суттєво. Знову ж таки повторююся, поки рослина бореться з патогеном, вона не може використовувати всі ресурси для оптимального розвитку. Тому з своєї сторони я б на цьому полі використовував би фунгіцид для того, щоб цю проблему проконтролювати і рослина могла спокійно собі розвиватися. Крім цього, на полі ураження злаковою мухою є де-інде, але не дуже часто. Все одно превентивно контактний піретроїд я б також додав, так як ми додаємо в кожну обробку, про що я постійно розповідаю. Це дешево, надійно, і коли ти використовуєш його в кожну обробку, автоматично ти постійно покращуєш фітосанітарний стан поля і не дозволяєш утворитися великих резервацій конкретно шкідників. І це стосується, відповідно, в даному випадку і хвороб. Тобто поки що на цьому полі основними такими негативними факторами, які заважають рослині розвиватися, це конкретно патоген і шкідник, якого також превентивно потрібно проконтролювати. В підсумку на цьому полі мені подобається практично все. І спосіб посіву, і густота посіву, глибина витримана чітко, і те, як рослини розвиваються на теперішній момент. Тобто кореневий тиск в нормі. Ми бачимо тургор, все листя направлене вверх. Це дуже добре, це означає, що коренева система активна і дуже добре активна. Прикоренева зона вся чиста. Морози вона перенесла з невеликими втратами, відсічені вершки нічого фактично не означають, ніяких великих втрат. Рослина потужна і хоче розвиватися. Єдині моменти, які я б забрав, це боротьба із патогеном, в даному випадку із септоріозами, щоб вони не перейшли далі на листовий апарат і не знищували його, тому що листовий апарат – це, по суті, завод і енергоносій самої рослини. Від того, наскільки сильно розвинутий і активний фотосинтезуючий листовий апарат, автоматично залежить кількість асимілятів, які рослина зможе синтезувати і використовувати для побудови свого організму чи для виділення кореневою системою для своїх організмів симбіонтів. Тобто це лише два маленьких моменти: це боротьба з патогенами і профілактичний контроль шкідника, тому що ми знаємо, зараз багато злакової мухи уражує поля. Щоб не втрапити в халепу конкретно по причині ураження даним шкідником, я також додавав би контактний інсектицид в бакову суміш. І в принципі далі рослина може спокійно розвиватися. По конкуренції з бур'янами тут взагалі ніяких питань немає. Якщо там на п'ять-десять метрів побачиш один невеличкий бур'ян, то це добре. Але в цілому поле чисте і це питання зараз тут навіть близько не стоїть. Тому по цьому полю все класно. Це те, що я хотів вам розповісти в сьогоднішньому відео. Сподіваюсь, подана інформація була для вас корисною і ви використаєте її на практиці. Всім вам щиро дякую за увагу і перегляд даного відео. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо я можу бути вам корисний, звертайтеся, в описі відео мій номер телефону. До зустрічі в наступному ролику.